От, і тема, яка буде сьогодні, називається «Правило ЗП». Одразу хочу сказати, це ніяк не пов'язано з заробітною платою. Просто правило ЗП. Кому цікаво, що це за правило? Всім цікаво, добре. Хочу сказати, що це моє особисте правило, яке я виробив для себе. Я їм користуюсь вже багато років, і воно мені реально допомагає. І так само цим правилом користувались деякі авторитетні біблійні персонажі, ми сьогодні також їх розберемо. Звичайно, вони використовували його не так свідомо, як я, але використовували. От, тому сьогодні ми про це поговоримо. Я думаю, що це правило, воно може допомогти кожній людині. Саме перше, це застерегти себе від різного роду падінь. Друге, це бути ефективною людиною. І третє, можливо, подобатись Богу. Я не знаю, чи на 100%, але думаю, що йому це подобається. Кому це цікаво? Добре, тоді поїхали. Зараз я хотів би переказати історію, яку розповідав євангелист Лука в 17 розділі, з 12 вірша. Історія така. Ісус йшов до Єрусалиму. І він зайшов в одне село. І раптом здалека він побачив людей. Здалека він побачив людей. Було їх, здається, 10. І ці люди, вони голосно кричали Ісусу: «Ісус, помилуй нас». На що Ісус почув їх і сказав їм: «Підіть до священиків і покажіться їм». І вони пішли. І коли вони йшли, що відбулося? Вони очистились. Це були прокажені люди, були проблеми у них зі здоров'ям. Вони коли йшли, вони очистились. І всі ми знаємо, що повернувся до Ісуса тільки один чоловік. І прославив його. І отут питання. Чому повернувся тільки один? Хто дасть правильну відповідь, тому дорогий і цінний подарунок від пастора. Він знав правила ЗП. Добре, ще. Ваші думки. Вдячне серце було. Не забув. Як? Повірив. Він захотів повернутися. А чому інші не прийшли? Були в ейфорії. Ефект такий відбувся, одужали.
Не було часу. Тоді ще одна історія з мого життя. Я пам'ятаю, я ще був неповнолітній, і в моєму житті трапилась одна така кримінальна історія. І мене посадили в райвідділок. Я як зараз пам'ятаю, там була така маленька камера, от орієнтовно десь метри 3 на 2. 3 на 2. Було дуже темно, залізні двері, таке віконце, і ще там було двоє людей. Один був такий старий, від нього був такий запах, дуже поганий. І другий також видно, що людина з таким серйозним, кримінальним, не то що минулим, а таке в нього життя. От. І під час, скажімо так, тієї справи міліція використовувала до мене свої ефективні методи дізнавання. От, вони мене лякали, що я буду сидіти в тюрмі. І, чесно кажучи, я дуже злякався. Дуже злякався. І моя мама в цей час, вона вже ходила в церкву, і вона мене постійно запрошувала. Каже: Саша, тобі потрібно в церкву, тобі потрібно на репцентр. Але я, звичайно, не хотів туди йти. І ось коли моя мама прийшла, в райвідділок, вона мені принесла передачу, їжу, і там була така маленька молитва. От десь такого розміру папірець, з одного боку «Отче наш», а з іншого боку молитва покаяння. Я як зараз пам'ятаю, що ту молитву я читав багато разів на день, можливо, я її навіть цілював, те, що я її тут біля серця носив, це 100%. І я як зараз пам'ятаю, я молився, і я казав такі слова: Боже, якщо відбудеться диво, і я звідси вийду, я обіцяю тобі, що я йду. Все, я піду в церкву, я піду на репцентр. От тільки нехай відбудеться це диво. Пройшло 3 дні, і диво відбулося. Мене відпустили, і я як зараз пам'ятаю, на вулиці гарна погода, весна. Знаєте цей стан, коли виходиш там з хати, все розцвітає, сонце сяє, пташки цвірінькають, дуже гарний настрій. Це якщо з дому, а коли звідти, там в десятки разів більший ефект. І я йду, і проходять люди, я посміхаюсь, в мене такий стан щастя. І я як зараз пам'ятаю слова, які я собі сказав, вголос. Во подфартило. Як ви думаєте, пішов я в церкву? А чому?
Я просто не зауважив, і взагалі я не зауважив, що це відбулося завдяки Богу. Так от, один із варіантів, який, ну, я би хотів припустити до цієї історії, да, що, можливо, ці люди, які пішли до священника, вони просто не зрозуміли, що це зробив Ісус. Ну, тому що ще раз повернемося до цієї історії. Іде Ісус, а вони десь там здалеку. І вони йому кричать, там написано так, да, що вони піднесли свій голос, і вони: «Ісус, помилуй нас, помилуй нас». І уявіть собі, Ісус каже: «Ребят, пойдите священникам покажитесь». Розумієте, да? Тобто він не сказав їм: ви йдіть, і поки ви будете йти, відбудеться зцілення. Да? Він просто: йдіть, покажіться священникам. І знову ж таки, скільки вони йшли, ну я не досліджував це, я не знаю, але може бути таке, що вони йшли там день, тиждень, 3 тижні. Да? І коли відбувся цей процес, люди просто могли не зрозуміти, що це зробив Ісус. Не зауважили. Тому, перше, будемо розшифровувати правило ЗП, да? Буква З називається «Зауважуй». Зауважуй. Ви знаєте, багато добрих речей в нашому житті відбувається завдяки Богу і відбувається завдяки якимось людям. Якщо так розібратись, то ми не просто так з'явились тут на цьому світі, правда? Завдяки комусь ми народились. Завдяки комусь ми не померли в перші місяці життя від голоду. Завдяки комусь у нас був дах над головою. Завдяки комусь ми отримали освіту, роботу. Завдяки комусь ми поклоняємося Богу. Завдяки комусь після служіння ми п'ємо чай, каву. Завдяки комусь ми їмо хліб. Да? Тобто завдяки комусь в нашому житті відбуваються якісь речі. І це потрібно зауважувати. І якщо так розібратися, добре, а навіщо це зауважувати? Навіщо це зауважувати? Я думаю, що якщо людина не зауважує, тоді вона зневажає. От як на цьому малюнку, да? Якщо не зауважити оцю квітку, її можна зневажити. Яким чином? Наступити, переступити і так далі. І на сьогоднішній день, ви знаєте, можна бачити багатьох людей, які зневажають, наприклад, своїх батьків. Є таке, да? Зневажають своїх батьків, вони вже забули. Є люди, які зневажають церкву, якихось лідерів, пасторів.
Чому? Тому що сьогодні, можливо, вже сильний. Сьогодні, можливо, вже можу якось, самостійно. Але колись щось відбулось в твоєму житті, завдяки комусь. Ви пам'ятаєте тих людей, які запросили, в церкву, наприклад, або говорили перший раз про Христа? Так? От я пам'ятаю, як зараз пам'ятаю, як в Києві відбувалася якась евангелізація, і мені дали такий журнал, я навіть не пам'ятаю, як він називається, але я зараз пам'ятаю, що це була така евангелізація. Я пам'ятаю людину, яка постійно свідчила мені. Пам'ятаю свого першого лідера, свого першого пастора. І завдяки цим людям я на сьогоднішній день там, де я є. Але якщо людина цього не зауважує, то тоді в один момент що може відбутись? Я такий молодець. Ось дивіться, де я сьогодні. Стою тут на сцені, живий, здоровий, все в мене добре. Я думаю, що перше зневаження, яке призвело до великого падіння, в принципі, відбулось на небі. Да? От Люцифер, самий перший, не зауважив, можливо, не поняв, звідки він, хто його створив, завдяки чому він взагалі там був. Да? Тобто не зауважив і тоді зневадив. Я думаю, що зневага – це проявлення гордощі. А гордость, вона завжди йде перед падінням. Правильно? Знаете, как упал в глазах многих людей. Упал в глазах своїх родителей. І це дуже важливо – зауважувати, зауважувати, зауважувати. Зауважувати, завдяки кому відбуваються певні важливі речі в твоєму житті. Друге – це пам'ятати. Якщо ти зауважуєш, вмієш це робити, то важливо і пам'ятати. На честь цього хлопця я назвав свого третього сина, але зробив це не заради нього, тому що йому вже все одне, це активіст, який загинув на Майдані. А я зробив це для себе. Навіщо? Для того, щоб пам'ятати оці події, які, можливо, щось, я вірю, принесуть в майбутнє нашої держави і всіх нас.
Якщо пригадати, то в Біблії описані такі історії, особливо в Старому Заповіті, коли Бог щось робив для народу, то вони часто робили такі пам'ятники. Пам'ятаєте? Із каміння. Чи то їм Бог казав, чи вони самі робили, я вже не пам'ятаю. Але суть вони як столбили некоторі міста, в яких відбувались певні події. Для чого? Для того, щоб передавати це наступним поколінням. Тобто щось візуальне, що нагадує тобі, завдяки чому відбулось та чи інша подія. Важливо пам'ятати. Тому що, знову ж таки, навіщо це робити? Тому що з людьми, які, можливо, колись нам помогли, з якими у нас є гарні відносини, не факт, що завжди все буде добре. З батьками у когось були конфлікти? Були, так? А в сім'ях з дружинами, з чоловіками? З лідерами, з пасторами, з начальниками. Ну, завжди буває щось, правда? Так ось що. Знаєте, от в моєму житті, от в мене є мій друг, і з іншого боку, він мій начальник. І у нас дуже різні такі характери, і у нас дуже часто виникають якісь конфлікти. І знаєте, що мені пам'ятає? Що мені допомагає не зневадити його? Це пам'ять про те, що він колись зробив для мене. Коли мені хочеться, коли є, наприклад, в родині якісь непорозуміння, то я пригадую, що для мене зробила моя дружина. Розумна, красива дівчина вийшла за мене заміж, народила мені дітей, вирішила йти зі мною все життя і допомагати мені. От тільки пам'ять про це допомагає не зневажати. Тільки розуміння про те, що якщо моя мама залишила мене хоча б на 3-4 дні без їжі, то мене б вже б не було. Розумієте? Якщо би той лідер, який не дзвонив мені і в ті часи, коли мені було дуже важко, не запрошував мене, не молився за мене, можливо, б мене б вже й не було. Якщо б не мій старший брат, який зробив мені дуже багато чого поганого, колись не допоміг мені там ще однією кримінальною справою, то інша історія. Я би в тюрмі сидів.
Розумієте? І коли ти пам'ятаєш ці речі, ти не можеш зневажати таких людей. І не факт, що в тебе завжди з ними буде все добре. Але важливо не зневажати, тому потрібно пам'ятати, пам'ятати, пам'ятати тих людей і ті події, які робить в нашому житті Бог і якісь люди. От, і ми можемо бачити, що часто так буває. Людина, знаєте, вчора вона була слабка, вчора нічого не було, а сьогодні вже щось є, сильний, на ноги став, і вже молодець, вже можна когось зневажати. Та мені вже церква не потрібна, та що там пастор, що там ще хтось. Я на сьогоднішній день сам молодець. Але я переконаний, що от нитка, скручена втроє, от, в цьому сила. А гордість – це якраз от той стан, коли людина забуває, і вона думає, що вона чогось сама досягнула. Знаєте, моя мама, вона завжди мені каже, вона каже: Саша, пам'ятай, що тільки з Богом. Я їй кажу: мама, я пам'ятаю. Чому? Тому що я знаю, хто я такий без Бога. Я знаю, хто я такий без своїх друзів. Я знаю, хто я без церкви. Я знаю. Чому? Тому що я пам'ятаю, хто мені поміг. Хто вніс якусь влепту в моє життя. І тут важливо собі пригадати, а хто в моєму житті зіграв якісь такі ключові ролі. Тому що, знаєте, я як зараз от пам'ятаю, як в школі була одна вчителька російської мови, яка дуже сильно мене підтримувала. І, чесно кажучи, вона мені нічого не говорила, але я відчував. Знаєте, коли ти в класі, в тебе все погано, є людина, яка просто дивиться тобі в очі, і я відчуваю якусь підтримку. Я відчуваю, що вона мені каже, я вірю в тебе, я так хочу, щоб в тебе щось вийшло. Я відчував це, і я пам'ятаю. Я пам'ятаю людей, які мені розповіли про Христа. Я пам'ятаю людей, які мене запросили в церкву, пастора, ще раз повторюсь. Пам'ятаю людей, які мені запросили на роботу, які мені щось розказали про підприємницьку діяльність, навіть в тій справі, в якої на сьогоднішній день, можливо, я досягнув якогось успіху, я розумію, що це не я сам, що це не я просто такий молодець. І це важливо розуміти. Можливо, для когось да, для когось ні. Для мене особисто важливо. Я розумію, що це принцип, який працює. Не просто ізраїльський народ сам перейшов через море, от ми такі молодці. Да? От, деякі речі, багато речей в нашому житті робить Бог і робить через різних людей. І це важливо пам'ятати. Зауважувати, і друге потрібно пам'ятати.
І також це може допомогти, ну, я вже про це говорив, та, але повторюсь, от я хочу навести просто один приклад людини, яка, я думаю, пам'ятала. Це історія Давида. От якщо так взяти, то Давид, ну я так собі думаю, от він ніхто був. Ну, принаймні, його ніхто не мав на увазі. Правильно чи ні? Ну, якщо перечитувати події, от собі був хлопець, молодий, пас ягня, наскільки я розумію, не був він там дуже фізично розвинутий, не був в армії, а тоді якраз цінувалась, знаєте, військова така служба. Та? От він був ніхто. І дивіться, які відбулись події. В тій країні, коли був цар Саул, була війна. І ви всі знаєте про те, що Саулу був висунутий такий ультиматум, що він мав взяти якогось воїна, дати, щоб той війшов в двобій з дуже підкачаним Голіафом, в яких був дуже серйозний досвід. Да? І якщо б вони перемогли, то тоді б ті пішли. Якщо б ці перемогли, все, доля країни була приречена. Правильно? Так розвивалися події, да? І дивіться, що відбулося. Саул, він дав можливість зробити це Давиду. Ми можемо думати, що це був такий стан, що ніхто не хотів іти, і от Давид, він вийшов. Я думаю, що якщо Саул наказав, там би пішов будь-хто. Ну правильно? Можливо, і були такі люди. Але в нього були всі повноваження, щоб сказати, так, іди, іди, от ти воюй. Або ти йди в двобій. Да? Тобто він не міг, знаєте, просто там вибрати з когось, ну, з самого сильного чоловіка. Тобто він якось внутрішньо теж відчував, кому йти, кому не йти. Тому цар Саул, ну реально, він дав можливість Давиду реалізуватися. Якщо би цар сказав ні, пішов би Давид? А? Чи не пішов би? Ну, та ніяк би не пішов, в нього не було таких повноважень. Це цар вирішував. І цар вирішив і дав йому цю можливість. І те, що ми знаємо далі, він пішов, він зробив всю справу, і життя Давида дуже серйозно змінилось. Із грязі і в князі. Правильно? Після цього Давид, він з'являється в королівському палаці, в нього все добре, народ кричить «Алілуя», Саул молодець, а Давид ще краще.
Правильно, да? Тобто Саул дав можливість Давиду проявити себе, завдяки чому його статус, він дуже сильно піднявся. І що відбулось далі? Звичайно, Саул, він з цього приводу почав, слайд наступний. Він з цього приводу почав, звичайно, заздрити. Перемога вже є, вже все добре. Забув, можливо, завдяки кому відбулася та перемога. Да? Ну і в нього почались проблеми з Давидом. Він почав його гнати, захотів вбити його. Але ось що мене поражає в цій історії. Це ставлення Давида до Саула. Ви пам'ятаєте, як він до нього ставився? От чого я не можу своїм розумом зрозуміти, але це викликає захоплення, це те, що не дивлячись на те, що цей чоловік, він став його таким ворогом, ну уявіть собі, що хтось, от, не знаю, якийсь друг, приятель, начальник чи ще щось такий, з яким були класні відносини, і він починає вас гнати, не знаю, звільняти з роботи, можливо, да? Ну, робити якісь такі речі, які загрожують якось життю, чи там, не знаю, фінансовому положенню, чи ще, або в церкві. Уявіть собі, що з церкви виганяють. <laughs> Пастор вирішив вигнати з церкви. Колись запросив, поміг, на домашній групі вивчив, да? От. І тут каже все, на всі чотири сторони. І серце Давида, ну ми можемо перечитувати ці події, коли в печері в нього була гарна можливість вбити свого ворога. Він що зробив? Так само в моєму житті начальник неправий, знаєте, перші думки, от сволоч. А інші думки, ну якщо він там, значить його Бог поставив. І мені важливо не як та людина себе веде, а важливо, як я себе веду в цей час. Ви розумієте, да? Не важливо, як веде себе та людина, з якою в тебе є конфлікт, важливо, як ведеш себе ти. Є така приказка єврейська: не будь прав, а будь мудр. Не будь прав, а будь мудр. Тому що от я собі думаю, якщо би Давид, він, ну не знаю, вбив Саула, могла би його доля інакше скластись? Я думаю, що да. Чому? Тому що один із моментів проявив би свою гордість. Вирішив зробити би так, як воно логічно. Ага, какой привет, такой ответ. Ти мені так, ну ладно. Але Бог кому дає благодать? Смиренним. Бог дає благодать смиренним. Бог дає благодать смиренним.
І потім ми пам'ятаємо, знову ж таки, історію, коли вже до Давида принесли там речі Саула чи голову його. Ну, в общем, його вже вбили, звістку таку принесли. Радий прибіг Саул, от, дивись, знищили твого ворога Саула. Який стан Давида? Він плакав? Ні. Не пам'ятаю. А? Плакав. Чоловік. І чому один із моментів, я думаю, да, тому що про Давида написано, що він був людиною по серцю Бога. Це його ставлення до інших людей. Він зауважував і він пам'ятав. Він зауважував і він пам'ятав. Тому, знаєте, в нашому житті, я думаю, що є що зауважувати. Правда? Є що зауважувати. Кожен раз нам є що зауважувати. Але це можна списувати просто на те, що це відбулося само собою. До речі, були у когось такі речі, наприклад, захворів, там, простуда, температура, помолився, Боже, зціли, да, там 3-4 дні пройшло, зцілився. І хто про те пам'ятає? Так это ж время меня вылечило. Я ж отлежался 3-4 дня, якби логічно, да? Ну, може і так, а може бути по-інакшому. Я 3 дні сидів в цьому кабінетику, так це ж нормально, доказів не знайшли. Ну, це відбулося. Якщо я сьогодні такий молодець в своїй діяльності, так це ж я молодець, я щось зробив, щось досягнув. Да, можливо так, але були ті, хто тобі дав, як каже Василь Воробець, пас в какой-то момент. Це дуже важливо. Тот, хто дав тобі пас, тот, хто дав можливість, дав можливість тобі проявити себе. І важливо це зауважувати і це пам'ятати. Ну, от. Добре. Знаєте, є зараз, можливо, така пропозиція. Я б хотів попросити групу прославлення вийти. Я просто думаю, якщо це дати завдання додому, воно не виконається. Тому ми зараз його зробимо. Можливо, у вас є якась пісня про щось пропам'ятати чи щось таке.
Використовуйте правила ЗП, і буде вам щастя. Зауважуйте і пам'ятайте. Дивіться, що зараз важливо зробити. Поки група прославлення буде грати, от класно взяти, можливо, зошити свої, але просто трошки поміркувати над цим роком. Які події в ньому трапляли, що відбулось в вашому житті. Да? І саме головне, завдяки які ключові люди от були в цьому році, ну, от на вашому шляху. От завдяки їм відбулись якісь деякі речі. Але важливо, ну, просто попригадувати це. Да? Тобто, перше, от згадати, да, таких людей. І друге, що потрібно, зафіксувати для себе, от як я цим людям, можливо, віддячу. Можливо, от зараз на Новий рік я їм подарки пошлю, відкритки, можливо, позвоню, можливо, просто поспілкуюся і скажу подякую. Но важливо для себе це визначити. Да? Тому що зараз є гарна нагода. Різдво, Новий рік. Я вам скажу, для людей це є дуже важливо. Коли, наприклад, коли ми взагалі дякуємо один одному, це дуже важливо. Добре?